Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. І сьогодні ми з вами будемо дивитися на ось цю красуню, яка називається Horizon. Повний розпуск, наполовину домашнє цвітіння, так сказати, тому що це цвітіння на магазинному цвітоносі. Не так давно вона придбана. Вона в мене ще не пересаджена, розквітла на сім квітів. Мені писали, до речі, що вона ароматна, тобто зранку ароматить, але мені не вдалося почути її аромат. Орхідея не пересаджена, коренева в неї досить така добра, на п'ять з плюсом. Треба буде її пересаджувати скоро, нехай вона відцвітеться. В неї було при покупці е, два цвітоноса. Ну і на одному з них вона вирішила виростити гілочку, а інший поки що без змін. Тут брунька є, але без змін. Ось така рижа красуня. До речі, з цією орхідеєю я проводила експеримент, переставляла її під час того, як вона починала розквітати. Тобто одна квітка чи дві були розкриті. Ну і я її переставила, вона стояла ось тут на нижній поличці. Я її переставила ось сюди, де є пусте місце там у вуглу. І ну, вона продовжила далі розпускати свої квіти, тому що з орхідеєю Преторія в мене так не вийшло. Я її переставила, вона відсушила мені всі бутончики. Але ця продовжила своє цвітіння і повністю розпустила всі свої квіти. Тому, в принципі, можна сказати, що ця орхідея е- витримає, якщо її переставити. Тут до нас асистент прийшов, перевіряє, чи все в порядку. Що там, пончик? <laughs> Пішов. Думаю, як це так без нього тут розповідають, що і як. Ну, а на цьому буду завершувати. Подивилися на повний розпуск цієї орхідейки наполовину домашнього цвітіння. І зараз будемо дивитися наступну орхідейку, також з повним розпуском.